Вітаю, малята! Вітаю вас на нашому занятті. На занятті з математики. Наступила осінь і час збирати врожай. Погляньте, які овочі зібрали. Полічіть, скільки кожного з овочів зібрали. А тепер потрібно розкласти овочі по кількості в кошик. Овочі потрібно класти в кошик з цифрою, яка відповідає кількості зібраних овочів. Полічіть, чи правильно розклали овочі в кошик. Чи відповідає цифра їх кількості? Білочка зібрала грибочки, полічимо їх. 1, 2, 3, 4. 4 грибочки. А горішків скільки? 1, 2, 3. Їх порівну? Ні. Що потрібно зробити, щоб було порівну? Так, вірно, додати ще один. 3 горішки. Додати один горішок дорівнює 4. Число 4 складається з двох менших 3 та 1. А ще 4 можна розкласти на дві множини 2 та 2. 2 горішка додати 2 горішки дорівнює 4. Постав автомобіль в гараж. Які два числа в тебе утворилися та скільки варіантів може бути? Лисичка та вовчик вирішили покататися на поїзді, купили квитки, але не знають свої місця. Погляньте, який в лисички вагончик? Так, номер 2, тому що 2 стоїть між 1 та 3. А у вовчика 3, бо він стоїть між 2 та 4. І вагон третій. А зараз розгляньте малюнки та назвіть пори року, які тут зображені. Дякую, малята.